Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Із пісень та віршів розпочали благодійний захід у Чернігівському міському територіальному центрі соціального обслуговування. До Міжнародного дня людей з інвалідністю у закладі провели ярмарок, спрямований на підтримку Зе Ес У. Над створенням лотів працювали отримувачі послуг центру, а це передусім люди пенсійного віку та ті, хто має інвалідність. Свої вироби представила і чернігівська майстриня Олександра Дідович. Купували і тим самим донатили. Особливо відвідувачів благодійного ярмарку зацікавили різнобарвні ляльки-мотанки, створені ученицями пані Олександри та під її керівництвом.
Ми готувалися до ярмарки, зібрали людей і провела я майстер-клас по мотанках. І оце такі маленькі мотаночки, це завдяки майстер-класу, що люди, які ніколи нічого не робили, або майже, да, в всякому разі мотанок, вони щось зробили і взяли участь у ярмарці. Це перш за все. Це моя місія.
Обрала для себе бажані лоти і співробітниця центру Світлана Носок. Каже, незадовго до проведення заходу з трепетом спостерігала, як їхні підопічні створюють унікальні лоти власними руками. Серед робіт, виставлених на продаж, велика кількість картин, вишивка, традиційні українські обереги, прикраси з бісеру, смаколики тощо.
Я з радістю відвідала нашу виставку. Я придбала собі спершу ангелочка, це я подарую сину, додому віднесу, а також придбала собі солодощі. У мене дуже багато і родичів, і знайомих служать, і ми безпосередньо спілкуємо, знаємо, як їм всього не вистачає. І ми з перших днів війни, повномасштабного вторгнення, територіальний центр постійно робить збори, ми передаємо в різні підрозділи, в різні бригади, і це людей згуртовує. Дійсно, хтось стикався напряму з цим голем борем, той взагалі знає, як це потрібно. Хтось ні, ми всіх долучаємо. Люди цим самим здружуються, вони більш контактують і більш дружні становляться. І взагалі це дуже добре, коли людина дарує частинку добра захисникам нашим.
Додамо, Чернігівський міський територіальний центр соціального обслуговування надає чималий спектр послуг своїм відвідувачам. Це і підтримка від їхніх співробітників у веденні домашнього господарства, адресна натуральна допомога. Також є можливість звернутися до відділення денного перебування.
Відділення денного перебування надає послугу соціальної адаптації та, в принципі, послугу спостереження за станом здоров'я. Це лікувальна фізкультура, це передбачає організацію дозвілля пенсіонерів і осіб з інвалідністю старше вісімнадцяти років. У нас діє освітня послуга «Університет третього віку», де люди старшого покоління можуть опанувати нові сучасні знання. У нас діють клуби та гуртки за інтересами. У нас працює психолог, надає психологічну допомогу людям, яким, які опинились у складних життєвих обставинах.
І, в принципі, кожен день кожна людина пенсійного віку може знайти собі заняття для душі і задовольнити свій час.
На ярмарку ж збирали кошти для декількох бригад українських захисників, які перебувають на одному з найгарячіших напрямків – Донецькому. Головна мета заходу – допомогти військовим придбати дрон. Загалом учасники заходу задонатили на банку майже десять тисяч гривень.